Конкурсної комісії з відбору кандидатури на посаду керівника Рівненського ліцею за числом 9. Засідання проходить в актовій залі управління освіти. Ведеться відеозапис сьогоднішнього засідання. Відповідно до наказу управління освіти до складу конкурсної комісії входять представники від засновника закладу освіти Харковець Василь Степанович, депутат Рівненської міської ради, Клічук Святослав Володимирович, депутат Рівненської міської ради, Середюк Валентина Володимирівна, заступник начальника управління освіти. Представники від управління Державної служби якості освіти в Рівненській області. Сидорук Святослав Миколайович, начальник управління, бачу відсутність з поважних причин. Тригубець Галина Євгенівна, заступник начальника управління. Боболович Михайло Іванович, головний спеціаліст. Представники від громадянського суспільства. Старжинська Жанна Миколаївна, член Ради Рівненської міської організації профспілки працівників освіти і науки України. Нагорний Андрій Ярославович, голова Ради директорів міста Рівного. Куліш Наталія Васильівна, вчитель біології Рівненського ліцею за числом 9. Делеговані від закладу представники органів громадського самоврядування з правом дорадчого голосу. Демчик Валентина Олександрівна, педагог-організатор. Німцова Миколайчук Олена Вікторівна, представник органу батьківського самоврядування, відсутня сьогодні. І Горбатюк Дарина Володимирівна, представник органу від учнівського самоврядування. Окрім того, організаційний супровід сьогоднішнього засідання здійснює Палей Ольга Григорівна, начальник відділу кадрів управління освіти, і технічний супровід Олександр Галімський, методист навчального інформаційно-інноваційного відділу управління освіти. Шановні члени конкурсної комісії, перш ніж ми розпочнемо засідання, прошу визначитися із формою голосування. Пропонується відкрита форма голосування на сьогоднішньому засіданні. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. За 7, 4, 6, 8, 8 членів конкурсної комісії. Добре. Вам пропонується наступний порядок денний. Перше. Обрання зі складу конкурсної комісії голови комісії, заступника голови, секретаря, розподіл функціональних обов'язків на період проведення конкурсу з відбору кандидатури на посаду керівника Рівненського ліцею за числом 9. І друге питання – розгляд заяв Для участі у конкурсі і документів на відповідність установлених законодавством вимог та прийняття рішення про допущення або недопущення до участі у конкурсі на посаду керівника 9-го ліцею. Хто за такий порядок денний, шановні члени комісії, прошу голосувати. Хто за, утримались одноголосно, 8 членів комісії. Отже, порядок денний затверджено. Шановні члени комісії, перш ніж ми перейдемо до обрання голови, я хотіла звернути вашу увагу на пункт 10 положення про конкурс. Конкурсна комісія та її члени діють на засадах неупередженості, об'єктивності, незалежності, недискримінації, відкритості, прозорості та доброчесності. Не допускаються будь-які втручання в діяльність конкурсної комісії, тиск на членів комісії та учасників конкурсу. Окрім того, звертаю вашу увагу на пункт 12 положення. Кожен член конкурсної комісії зобов'язаний не допускати виникнення конфлікту інтересів під час проведення конкурсного відбору. Всі знають, що таке конфлікт інтересів, так? Член конкурсної комісії не пізніше наступного робочого дня, з моменту, коли він дізнався про наявність у нього реального чи потенційного конфлікту інтересів, письмово повідомляє голову конкурсної комісії, який і приймає рішення щодо заміни члена конкурсної комісії. Тепер щодо розподілу функціональних обов'язків. Голова конкурсної комісії зобов'язаний забезпечити її роботу, вживати заходів щодо дотримання порядку і безпеки під час роботи комісії. Заступник голови під час відсутності виконує обов'язки голови комісії. Секретар конкурсної комісії відповідальний за ведення та оформлення протоколів засідань, оприлюднення прийнятих рішень впродовж наступного робочого дня з дня проведення засідання комісії, виконання інших функцій за дорученням голови. Переходимо тепер безпосередньо до обрання голови нашої конкурсної комісії. Шановні члени, в кого які будуть пропозиції? Прошу.
Головою Василя Степановича.
Є пропозиція. Так, ще будуть пропозиції? Є пропозиція обрати головою конкурсної комісії Харковця Василя Степановича. Хто за, прошу голосувати. 7 за, 1 утримався. Василь Степанович не голосує відповідно. Так, ви не проти, Василь Степанович?
Переходимо до обрання заступника голови комісії. У кого які будуть пропозиції?
Пропоную Середюк Валентину Володимирівну.
Святослав Володимирович? Точно? Ще будуть пропозиції?
Не будуть більше, Валентина Володимирівна.
Хто за те, щоб Валентина Володимирівна була головою, головою, все хочу бути, заступником голови комісії, прошу голосувати. 7 за, 1 утримався. І секретар комісії. Є пропозиція обрати Старжинську Жанну
Миколаївну.
Миколаївну. Вона вже має досвід ведення цих протоколів. Будуть інші пропозиції? Хто за, прошу голосувати. 7 за, 1 утримався. Так. Перше питання порядку денного розглянуто, рішення прийнято. Так, що, Василь Степанович, будете далі вести? Прошу. Так.
Шановні члени комісії, у вас є список осіб, які подали документи на участь у конкурсі на посаду керівника <clears throat> Рівненського ліцею за числом номер 9. Він у нас один, Іщук Іван Мирославович, який виявив бажання і подав відповідні документи, які ми зараз з вами розглянемо. Тому пропоную на ваш розгляд заяву та документи Іщука Івана Мирославовича на відповідність установленим законодавством вимогам.
Перше, звідси починаємо.
Ну, для участі в конкурсі подаються такі документи.
Так.
Його потрібно озвучувати чи не потрібно?
Шановні члени комісії, ви мали можливість розглянути?
Є матеріали.
Ну, подивимося по ходу, тож не проблема.
Ну, хто подивився?
Давайте, дайте Галині Євгенівні.
Ну, хто ще? Подивіться, будь ласка, хай подивиться Галина Євгенівна, відповідна служба, вони в тому мають великий досвід, не тільки тут прямо у нас в місті Рівне, мають по всій області, тому вони знають, що повинно бути.
Так.
Пару хвилин буквально для того, щоб познайомилися з документом.
Зачитайте заяву нашу.
Поки йде перегляд, то для участі в конкурсі конкурсанти або претенденти на відповідну посаду мають подати такі документи: заяву про участь в конкурсі, згода на обробку персональних даних відповідно до закону про захист персональних даних, автобіографія або резюме за вибором учасника конкурсу, копія паспорта громадянина України, копія документа про вищу освіту з додатком, що є його невід'ємною частиною, не нижче освітнього ступеню магістра спеціаліста, документ, що підтверджує вільне володіння державною мовою, відповідний сертифікат, копія трудової книжки чи інших документів, що підтверджують стаж педагогічної роботи не менше 3 років на день подання, довідка, витяг про відсутність судимості, дату видачі, звертаю вашу увагу, не більше 30 календарних днів.
90, 90, так, поправити.
90, 30, 90 календарних днів. Довідка про проходження попереднього психіатричного огляду, так само 90 днів.
Так.
Вона дійсна, і мотиваційний лист, обов'язково складений у довільній формі. Ну, крім того, особа, яка йде на конкурс, за власною ініціативою може подавати інші документи, які підтверджують її професійний рівень або моральні якості, тобто якісь сертифікати, багато інших. Є такі випадки, що вони подаються. Так, які є зауваження, переглянули, передивилися, можливо, хтось хоче щось сказати. Галина Іванівна.
Я знаю, що Іван Мирославович, в принципі, директор, який працює, власне, діючий, працює на цій посаді, в принципі, документи подані в порядку, тому відповідають вимогам, зауважень немає.
Так, діючий.
Отже, підсумовуємо. Подані Іщуком Іваном Мирославовичем документи відповідають вимогам закону України про повну загальну середню освіту, відповідають положенню про конкурс на посаду керівника комунального закладу загальної середньої освіти Рівненської міської територіальної громади, яке затверджено рішення Рівненської міської ради від 1.05.25 року за числом 6441. Тоді пропоную прийняти відповідне рішення про допущення претендента Іщука Івана Мирославовича до участі в конкурсі на посаду керівника ліцею. Хто за? Одноголосно. Нас 8, значить 8 за. Отже, комісія вирішила допустити до участі в конкурсі на посаду керівника ліцею номер 9 претендента Іщука Івана Мирославовича. Перше рішення порядку денного за числом номер 2 розглянуто, прийнято. Обов'язково маю вас запитати, чи є у вас, як присутніх членів комісії і делегованих представників, заперечення щодо роботи конкурсної комісії, чи порядку денного. Чи є у вас якісь зауваження, заперечення стосовно ведення і проходження самої комісії? Немає ні в кого. Тоді питання порядку денного вичерпано. Засідання конкурсної комісії розглянути, рішення прийнято. Всім вам дякую. До наступного засідання.